Всім привіт! Сьогодні відео розповім, як відрізнити неоригінальний парфум від оригінального. Існує п'ять головних критеріїв, які допоможуть нам визначити неоригінальність парфуму. А перед тим, як ми почнемо, поставте вподобайку моєму відео і підпишіться на мій канал. Тож, критерій номер один – це пакування парфуму. І на моєму прикладі давайте визначимо, чи є оригінальним ось цей неймовірно красивий парфум під назвою Royalité Imperiale від бренду Plum Impressions. Я придбала цей флакон з рук. Ніколи я ще не попадалась на підробку, але давайте перевіримо Royalité Imperiale, власне, на оригінальність. В оригінальності цього пакування в мене майже немає ніяких сумнівів, адже, ну от, подивіться, будь ласка, на цю красу. Це такий кофр, який є насправді ще додатково рамкою для фотографій. В цьому кофрі є ось така ніжка, можна отак поставити його, от, вставити сюди вашу фотографію в цю рамочку, і це буде просто щось неймовірне. Тому ось тут також можна подивитись на цю секцію, в яку можна вставити вашу власну фотографію. Ну, таке <laughs> не підробляю. Також всередині тут присутній такий ложемент для самого флакону. Ну, це виглядає дійсно дуже красиво. І взагалі цей бренд Plum Impressions, в мене є ще один флакон від цього бренду Royal Bourbon. По-іншому виглядає кофр цього аромату. І це оригінальний парфум. Дуже красивий, неймовірно смачний аромат. Виглядають вони по-різному, але я впевнена, що це все оригінальне упакування. Я дуже сумніваюся, що подібного плану кофри можуть бути підробленими. Він дійсно важкий, він такий прям, ну, знаєте, от річ в руках тримають. Дійсно гарна штука. Іноді залишки у флаконах продають без пакування, тож ми не можемо на сто відсотків лише по кофру, по пакуванню, по коробочці визначити оригінальність флакону. Тож давайте перейдемо до наступного пункту. Я вже дістану флакон з цього прекрасного ложементу і будемо більш детально розглядати власне флакон. Другий критерій – це batch code, який можемо побачити на дні флакону. Batch code дозволяє нам дізнатися, в якому році була випущена саме ця партія парфуму. І я окремо зроблю запит на сайті з пошуку batch code ів, власне, по цьому номеру, і я вам покажу тут результати цього пошуку, і ми дізнаємося, чи дійсно в цій базі даних існує інформація про бренд Plum Impressions і аромат Royalité Imperiale за цим batch-кодом. І тут також варто зазначити, що не всі бренди присутні в базі даних цього сайту. Сайт не є всемогутнім і дійсно іноді немає можливості за допомогою подібного роду сайтів визначити по батч-коду, яка партія, в якому році парфум була вироблена. Також однією з перевірок батч-коду на флаконі є перевірка того ж самого батч-коду на упаковці. Але, от, на жаль, в випадку з цим брендом тут на упаковці взагалі ніде немає жодних батч-кодів, як на цій упаковці, так і на упаковці Royal Bourbon. Тут лише є, давайте я вам наближу, тут лише є штрих-код та якась інформація про цей бренд. До речі, подібна інформація немає на цьому флаконі, тобто це якась така особливість цього бренду. Але давайте візьмемо інший приклад, і я вам покажу, що дійсно батч-код на флаконі і батч-код на коробці має співпадати. І давайте на прикладі моєї улюбленої тілі від Марка Антоніо Бароа визначимось, чи дійсно на упаковці і на флаконі однакові батч-коди. Давайте я тут знайду вам. Оце маркування і є батч-кодом цього флакону. Власне, цього флакону, цієї партії флаконів. І зараз побачимо, що ми маємо на самому флаконі. Тут на цьому місці також нанесений той самий батч-код. Власне, це є одна з головних перевірок, чи не замінили флакон в коробці. Це дуже важливо. Тож переходимо до наступного третього критерію наших з вами перевірок на неоригінальність. І насправді це є пульверизатор. Дійсно, у різних брендів по-різному виглядають пульверизатори. По-різному навіть виглядає отут ця дірочка, звідки вилітає парфум. В кожному флаконі, в будь-якому бренді можна зняти ось цей розпилювач, не докладаючи надмірних зусиль, він має зніматися. І в цьому заключається головний секрет шахрайства. Якщо хтось якісь проводив маніпуляції з ароматом, намагався зняти цей пульверизатор з метою дістати оригінальний флакон і заправити в нього, наприклад, водичку, як, до речі, неоднократно про це вже було розказано, і Іра Ласауце, подібне відео вже є, як їй продали водичку у флаконі. І зараз зроблю вам невеличку вставку з відеоогляду цього флакону. Там я дуже детально, наближено зняла цей розпилювач, цей флакон. Ви побачите дещо цікаве.
Тож, давайте я вам покажу Plum Impression Royal Bourbon, флакон, який в мене є і в оригінальності якого я не сумніваюсь. Коли рідина перетикає, то це головне, це саме рідина, вона перетікає, не залишає ніяких таких слідів, ніби це водичка стікає по внутрішній поверхні флакону.
Далі ми ще подивимось на решту таких ознак додатково до цього, але головне, що в цьому Royalite Imperiale, який я отримала навіть зараз, ви бачите ці краплі. От зараз буду намагатися сфокусувати і вам показати. Краплі, краплі. Ось, власне, оці краплі, які залишаються. Це просто лежить собі флакон, його я, бачите, о, і пішла ця всередині водичка так розтікатись, ніби, ну от ніби це реально вода всередині флакону. Дуже важливий момент, про який я ще не сказала, це пульверизатор. Тут пульверизатор, він, от бачите, оцей момент, він пошкоджений. Тобто, або його так притискали, знаєте, коли розпилювали, що ця фарба золота, вона зійшла, або намагались зняти пульверизатор. Я, ну от, не буду робити надзусилля для того, щоб його зняти, ну от, ну це неможливо його зняти. Тому, скоріше, на цьому пульверизаторі і виникли ці подряпини, тому що намагались зняти пульверизатор, залити водичку. Ну, це, знову ж, мої такі припущення. До речі, а флакон Royal Bourbon, він е, має цей пульверизатор зйомний, його дуже легко зняти. Ну, от навіть не потрібно якихось зусиль додаткових витрачати для того, щоб це зробити.
Тож повертаємось назад, і як ви вже побачили, пульверизатор не знімається, він навіть трішки пошкоджений, але найголовніше те, що рідина в флаконі веде себе дещо дивно. І це четвертий критерій, як перевірити, власне, парфум на неоригінальність. І в справжніх парфумах рідина не скупчується в такі краплі, вона не стікає таким дивним чином по внутрішній стінці флакону. Тобто з цього я можу зробити висновок, що всередині флакону якась інша рідина, ніж парфум. Тут навіть ми не кажемо про оригінальність або неоригінальність парфуму. Тут, скоріше за все, всередині якась частина була парфуму, але інша, більша частина додана, скоріше за все, води. Розпилювач також має певний аромат, схожий на оригінальний. Тож головний п'ятий критерій визначення оригінальності парфуму – це аромат. Я придбала від Levant аромату Rivalité Imperiale в офіційного представника бренду Plum Impressions в Україні в магазині Le Flacon. Тож давайте зробимо паралельний затест і визначимо, чи є оригінальним аромат в цьому флаконі. Насправді в Le Flacon я придбала більше відливанців, ніж Rivalité Imperiale. Можливо, вам в наступних відео зроблю огляд на цей бренд. І давайте я знайду, от в мене відливантик. Тож будемо наносити на блотер аромат оригінальний Rivalité Imperiale від Le Flacon. Я в цьому на сто відсотків впевнена. До речі, в мене з'явились мої офіційні блотери, тож буду тут не в повітря наносити аромат, а на блотер. Нанесу і трішечки залишу, щоб він розкрився. Ну, вже яскравий аромат відчувається. Давайте відставлю от сюди його окремо. І нанесемо паралельно зразу інший аромат з флакону. Зроблю таке розпилення. Ой, до речі, хочу зразу відмітити, що він такою плямкою водянистою набризкався. А на цьому блотері, давайте я зроблю так, також два таких мощних розпилення. Ну, тут неможливо так багато. Ну, от я скільки набризкаю, це вбирається в папірчик, от не робить таку прям водянисту, ой, класний аромат, не робить водянисту плямку таку. Давайте будемо тестувати цей аромат. От досі воно виглядає як, не знаю, водяниста плямка. Мені навіть на просвіт воно аж просвічується, не знаю. Ну, ну, це абсолютно два різних аромати на одну тему фактично. Це дуже яскравий оцей аромат, який з відливантику. Яскравий, насичений аромат. Власне, зараз я розповідаю більше не про ноти цього аромату, а про насиченість і яскравість аромату, тому що коли я вперше затестувала аромат з цієї пляшечки, в мене перші враження були, що він наче не яскравий, не стійкий, не розкривається на шкірі взагалі. Це були перші такі дзвіночки, коли я подумала, що насправді аромат не оригінальний. Ніби вони в одному направленні, але цей розбавленіший. От, от правда, ніби цей аромат розбавили. Ну, No comments, як то кажуть. Тож давайте до висновків. По першому критерію, це упакування, цей парфум проходить перевірку. За другим критерієм по batch-коду, результати перевірки я вам тут також відмічу. За третім критерієм, це з'ємність цього розпилювача, цей флакон перевірку не пройшов. За четвертим критерієм, це стан рідини, цей аромат перевірку не проходить. І найголовніший п'ятий критерій – це порівняння з оригінальним ароматом від офіційного представника. Це абсолютно два різних аромати. На жаль, навіть при отриманні парфуму наложеним платежем у відділенні нової пошти ми не можемо розпилювати аромат. Тому, будь ласка, звертайте увагу на перші чотири критерії для визначення неоригінальності парфуму. І якщо ви хоча б в чомусь не впевнені, зразу повертайте флакон. Ароматів безліч, також безліч пропозицій, і ви завжди зможете придбати оригінальний флакон, і я вам цього бажаю. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки за це неймовірне розслідування і до зустрічі в наступних відео.